До свята Покрови в місцевому храмі святого Юрія Побідоносця Української греко-католицької церкви відбудеться святкова служба першого жовтня. До цього свято відзначали чотирнадцятого. Прихожани кажуть, з першого вересня почали дотримуватися новоюліанського календаря.
Воздвиження було, при Рождеству Пресвятої Богородиці було, два праздника було. Незвично якось, але ж треба підстраюватися вже під новий календар. Уже з усім миром разом не буде два нових роки.
Тому що треба все міняти, <laughs> щоб було краще.
З сентября ж новий календар. І ми отак почали з цього вересня місяця святкувати по-новому. Ну і далі, далі, далі. Так е- святкуємо, а потім задом наперед, тепер хоч все буде як положено.
Отець Сергій Паламарчук каже, обговорень в парафії щодо нових свят не було. Прихожани були не проти переходу на новий календар.
Найбільша проблема, яка тільки може бути, просто рік, два, три, трошки люди поплутаються, ну і буде там Різдво одне і друге. Знаєте, а потім з часом воно стане все на, на свої місця. Зрештою, воно ж десь там в нас, в нашій, як модно казати, генетичній пам'яті, Різдво ж завжди було двадцять п'ятого грудня. Літургійно в нас буде все один раз. Ми не будемо повторювати дві служби, наприклад, Різдва чи дві служби Покрови. чотирнадцятого числа все одно буде служба Божа в храмі. Та? І хто забув про новий чи старий календар, чи хто хотів би ще раз прийти, хтось захоче все день побути в храмі, то двері храму будуть відкриті, і служба Божа все одно буде відбуватися.
У Святогірську, який понад три місяці був під російською окупацією, місцеві жителі щодо відзначення свята Покрови першого жовтня кажуть наступне.
Будет первого числа, значит, будем праздновать. Я приверженник П Ц У. Будем праздновать первого октября. Все как должно быть. Мы все-таки Украина, а не Советский Союз.
Люди чеснок садят, высаживают в огород. Там, ну, кто лук, там чеснок высаживает. До, до покровов считается. Не до первого, а до четырнадцатого надо, по старому стилю. А новый стиль — это никому, он безрассудный просто.
Мне все равно. Не знаю, ну, может, у кого-то верующих, таких настоящих спросить, а они вам скажут. А я что могу сказать? В церковь я не хожу. Если переносят, значит, нужно так. Вот, будем праздновать первого числа.
Я так понимаю, э, изменили дату. И я так понимаю, что это изменила украинская церковь, правильно? Наша украинская церковь. Ну, стало быть, здорово, стало быть, так нужно. Вот. Как будет здесь лавра отмечать российская, честно, меня это не волнует абсолютно. Надеюсь, что Когда-нибудь станет она украинской.
За словами начальниці управління культури та туризму Донецької обласної військової адміністрації Вікторії Точеної, більшість із діючих православних релігійних громад на Донеччині належить до Української православної церкви, яка не переходить на новий церковний календар.
Найбільша кількість це все ж таки на Донецької області була представлена У П Ц, Українська православна церква Московського патріархату, хоча вона себе так не опозиціонує, як М П, бо вони вже давно виключили зі своїх статутів це слово. На сьогоднішній день на території Донецької області діє двісті вісімдесят п'ять релігійних організацій православних. З них Українська православна церква представлена двісті п'ятдесят одною релігійною організацією, Православна церква України вісімнадцятью і греко-католики представлені шістнадцятью громадами.
Нагадаємо, Православна церква України та Греко-католицька церква перейшли на сучасний новоюліанський календар з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тепер більшість церковних свят відзначатимуть на тринадцять днів раніше. Анастасія Галасюк, Вікторія Алексєєва, Олександр Буряк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.